Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати вам мою колекцію лаків для нігтів. Це будуть декоративні лаки та засоби для догляду. Я хочу відразу сказати, що у мене самі звичайні руки. Щойно підстригла свої нігті аж під корінь, тому що завтра йти на роботу, я граю на музичних інструментах і, на жаль, не можу зараз дозволити собі довжину. Ну і до того ж мої нігті постійно травмуються, розшаровуються, неприємно тріскаються, і краще їх повністю прибрати, аніж потім, ну, тут прибирати лущення пилкою і ще більше їх травмувати. Але все ж таки люблю лаки для нігтів, тому, будь ласка, кому цікава така тема, продовжуйте дивитися. Може, це буде не супер інформативне відео, але для розслаблення якраз. Давайте починати. Почну я з доглядових засобів. Буквально сьогодні відправила у порожні пляшечки ось такий засіб від Rimmel два в одному. Це база та подовження нігтів. Хороший дуже засіб, я б його повторила. Якщо будуть вигідні ціни, то придбаю. А якщо не буде, то тоді буду користуватися тим, що є в запасах. Цей засіб не закінчився повністю, але мушу його прибрати, тому що він вже дуже загуснув. І навіть якщо ним користуватися, він все одно створює бульбашки на нігтях, коли наносиш кольоровий лак. Ну і взагалі на такі короткі нігті наносити лак набагато складніше, ніж на довжину, тому зараз небагато варіантів у мене, чесно кажучи. Тож приступлю до наступного краще засобу. У мене ось такий органайзер є, я буду сюди складати те, що вам показую. На заміну цьому засобу я беру ось такий засіб для, ну, це база для нігтів від Catrice Ультра стійка, Ультра Stay. Я вже нею користувалася, вона дуже рідка, і зараз через це є проблеми з тим, щоб її акуратно наносити. Але навіть якщо вона затікає в куточки, нічого страшного, цього не помітно. Дуже люблю таку форму пензля.
Мені подобається саме такий густий ворс, напівквадратний з закругленими боками. Ось, взагалі лаки від Catrice мені подобаються дуже. Декоративні теж. Наступний засіб, який вам покажу, це засіб для видалення кутікули. Зазвичай користуюсь ось таким засобом від Jardin на водній основі. Купую в Єві, коштує дуже недорого, і це мій вже, я не знаю, який тюбік, флакончик. Дуже люблю, користуюся і раджу вам спробувати. Полегшує процес видалення кутікули. І з недавніх моїх покупок, може пам'ятаєте, в покупках показувала ось такий засіб від бренду Shelly. Рідке лезо називається. Засіб для манікюру та педикюру з таким носиком-дозатором. Теж дуже сподобався цей засіб. Працює дуже добре, не присушує нігтьовий валік і все добре видаляється. Потім я роблю обрізний манікюр собі, зрізаю кутикулу. Класні засоби. Далі у мене є отакий засіб від Eveline, який колись я купувала на постійній основі, вісім в одному. Купувала оцей флакончик ще до війни, тому маркування російською мовою, так він у мене і стоїть, я ним не користувалася. У нього в складі є формальдегід, будьте обережні. Строк придатності вже, ага, в листопаді вийде. А в листопаді двадцять другого, ну десь тоді я купувала. Коротше, це непоганий засіб, але склад залишає бажати кращого. Але все ж таки буду ним користуватися. І також десь тоді ж купувала ось такий засіб від Frenchie. Це колишній бренд Розумна емаль, а теж засіб для потовщення нігтів, зміцнювач нігтів з протеїнами та вітаміном Б п'ять, А і Е. А, рідко ним користувалася, мало використала, але Якогось суперукріплення нігтів я не спостерігаю разом з ним. Наступний засіб, який вам покажу, є у мене від Avon, ось такий теж подовжувач, укріплювач нігтів. Виглядає як олійка для нігтів через такий колір жовтий. А, як бачите, теж мало ним користувалася, не знаю, чи зараз його випускають. Це теж у мене дуже давній продукт в запасі. Якщо почуєте якісь дивні звуки, це кішечка моя поруч засинає і буде похрапувати. Так ось, не пам'ятаю вже, як працював цей засіб, ну, може і непогано, треба буде, просто не встигаю всім користуватися, треба буде покористуватися. Також у мене в запасі ще є ось такий укріплювач від Нобеа. Дуже маленький такий флакончик, шість мілілітрів, колись купувала разом з кольоровими лаками. Кольорові лаки мені не сподобались, я їх вже десь відклала, щоб позбутися. А ось цей укріплювач так і стоїть, чекаю своєї черги, треба буде його використовувати. Так, ще є отакий укріплювач від Vibo, також купувала в просторі разом з кольоровими лаками. І а, не пам'ятаю вже, чи користувалася взагалі, але знаю, що оцих лаків дуже незручний пензель, дуже тоненький і рідкі засоби ці, коротше кажучи, я не впевнена, що буду користуватися цим продуктом через незручність пензля. Потім покажу вам кольоровий лак цього ж бренду, і там така сама проблема, він дуже швидко застигає і не встигаєш таким маленьким пензлем нормально нанести лак. Це пізніше ми про це поговоримо. Також у мене є дві отакі олійки від Візаві. Я їх не купувала, вони мені прийшли за замовлення в інтернет-магазині Makeup. Двічі, якось підряд мені їх прислали. Котінька, що ти там мурчиш? <laughs> Котя думає, що я з нею, напевно. Коротше, кішечка моя поруч, щоб ви знали. Так, далі ще один засіб ось такий від Healthy Nails. Купувала в Єві. Це олійка для нігтів від бренду Jardin з кісточками виноградними. Не користувалася, але я думаю, що це непоганий продукт повинен бути. І наостанок з, декора... з таких доглядових засобів, ну це вже не доглядовий засіб. Ось такий маю продукт, це Матове топове покриття від Golden Rose. Користувалася буквально декілька разів, дійсно робить декоративне покриття матовим, але мені здається, зараз це не дуже модно. Ось Кося планує на тумбочку залізти зараз. Коська, ти що робиш, Котя? А, вона буде мене кусати. Так, ну що ж. Ну що ж, а зараз ми перейдемо з вами до декоративних лаків. Буду їх показувати вам по брендам. І перші лаки, які хочу показати, це бренд Catrice. У мене їх в колекції всього-навсього п'ять. І ось цей лак після цього відео вже йде до порожніх пляшечок, тому що я його використала майже повністю. Там він трошки залишився на денці, але він загуснув і вже дуже погано лягає. А, просто через загустіння своє. Та тут ще є такий нюанс з пензлем. Коротше, ну, вже просто непридатний для використання, але є на мейкапі, на Notino в наявності, буду його купувати. Дуже подобається цей відтінок. Це колір називається номер сто Party Animal. Коли не знаю, чим нафарбувати нігті, я завжди ним користувалася, тому що він пробачає помилки і дуже яскраво, і дзеркально так виглядає на нігтях. Дуже класний лак. І також у мене є ще два лаки від з лінійки More Than Nude. Ось такі класні лаки. Дуже мені вони до вподоби, багато ними користувалася. Це відтінок Toffee to Go вісімнадцятий, дуже класно виглядає на нігтях, такий благородний кава з молоком. І більш нюдовий відтіночок, це нуль сім Nutty Beauty. Він в роздрібній торгівлі також є і в Watsons, і в Просторі, і в Єві, ну, скрізь, де представлена косметика Catrice. Дуже класний, напівпрозорий, безпроблемний, швидко висихає. Класні лаки, прям одні з моїх найулюбленіших. І з недавніх покупочок були ось такі двоє. Це вже лінійка Sheer Beauties. Ось цей коричневий дуже схожий на цей відтінок, як бачите, але у цього є блакитний такий шимер, як бачите, дуже класно виглядає на нігтях. А це в нас відтінок нуль вісімдесят To be continued, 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 якось так.
Класні лаки, чудові, виготовлені у Франції. Знову таки дуже класний пензель, який робить нанесення просто безпроблемним, класним, комфортним. Консистенція просто тут все ідеальне. Буду повторювати ці лаки, коли використаю. Колпачок знімний ось такий. І ось цей відтіночок нуль тридцять Kiss the Miss. Теж класний, теж з шимером, з таким переливом. На довгі нігті то взагалі просто мрія. На короткі я більш люблю емалі, але якщо, якщо що, то це я завжди використовувала. Так, і наступна група. І наступна група лаків — це лаки від Rimmel. У мене їх в колекції чотири штучки. Ось так вони виглядають. Зараз поставимо їх. І ось такий. Давайте з нього почнемо. Тут великий об'єм дванадцять мілілітрів. Це просто золотий лак. Можливо, ним буду сьогодні красити ногті, ногті собі. А, буквально пару раз, може один раз ним користувалася. Ну, якість у цих лаків теж дуже висока. А, це була лінійка Super Gel, а це лінійка шістдесят секунд. Написано Super Shine, але я б так не сказала, тому що а, на фініші ці лаки трошки запісочуються, тобто вони такі шершавенькі. Хотілося б більшого глянцю на нігтях, але ні, не дають вони. Ну і, звісно, пензель дуже вдалий, знов таки такий м'який квадрат. Це у мене такі дуохромні лаки. Це Ейфорія п'ятсот десять, купувала на Notino. І ось такий більш ніжний двісті десять Ethereal. Теж, як бачите, гарно ним покористувалася. І до цього червоного теж прикладалася. триста чотирнадцять Fiercely. Ну, класичний червоний, може трошечки затемний для червоного, але теж ці лаки я люблю.
Рухаємося далі. Наступна група — це лаки, які викликали свого часу у мене найбільше захоплення. Йдеться про лаки від бренду Gabriela Salvetta. Давно до них не торкалася, але, як бачите, гарно ними покористувалася. Окрім цих трьох, у мене ще є ось такий набір з трьох лаків. Подивимося зараз. Перший лак Pearl Sand сорок сім. Як бачите, він вже трошечки розшарувався, але ним я користувалася досить часто. Мені єдине, що не подобається, це його такий колір йоду в підтоні. Ось. Але блискучий такий з блискітками, в принципі, непоганий відтінок. І за стільки років не загуснули ці лаки. В цілому їх треба, напевно, просто частіше використовувати. Дуже закохалася була в цей колір. одинадцятий Juicy Plum, соковита слива. Ну, бачите, да, оце просто космічне мерехтіння. І подивимося на пензель. Пензлик тут такий собі класичний, досить така щіточка густенька, ворсу багато. Зручна, тут зручний цей аплікатор, питань нема. От. Також вони швидко застигали, ці лаки, і гарно носилися. І ось такий дуохром, номер чотирнадцять Орхід, рожево-зелений. І набірчик з трьох лаків, зараз покажу. Ось такий теж розшарувався вже. п'ятдесят дев'ять Treasure. Один раз буквально ним скористувалася. Він такий більш металік. Ось такий лак сорок п'ять палет. Тут вже, бачите, він золотаво-зелений, такий, як крильця якоїсь стрикозки, можливо. І ось такий п'ятдесят сім балерина, це емаль. Не користувалась ним, як бачите, вже ну, час робить свою справу. Лаки трошечки зіпсувалися. Ну, буду перебалтувати їх і сподіваюся, що ще покористуюся.
Так, рухаємося далі. Лаки, які я купувала з цікавості на мейкапі і не покладала великих сподівань на них, і правильно робила. Від бренду Pierre Cardin. Три лаки замовила в одному замовленні. Ось такий Metallic Nails. Не знаю, чи представлені зараз на мейкапі ці лаки. Ось таким користувалася частіше. Це такий він, я не знаю, як назвати цей колір навіть. Ну, дуохромчик такий, бачите. Симпатичний. В цілому і на нігтях дуже непогано виглядав. І ось такий фіолетовий емаль. Фіолетовий емаль. нуль сорок. А я не в захваті від цих лаків, вже не пам'ятаю, які в мене були претензії до них. Теж такий тоненький пензель, не супер вдалий. От. По стійкості, здається, там були проблеми. Ну, не надто велика стійкість. Ну, раді цікавості можна піти на мейкап, подивитися відгуки. От. І зробити свої висновки. Я просто трошки підзабула вже про ці лаки. Далі у мене є три лаки від бренду. Два лаки Essence. Ось такі. У них назва йде відразу фразою Less bitter, more glitter. От цим користувалася я. Подобався. Теж безпроблемний. І так само, як і ось. Ой, не той. Так само, як і ось цей лак. Він, ну, просто, знаєте, яскравий і приємний лачок. І ось такий Give Me Space. Він дуже рідкий і напівпрозорий, полосить. Не дуже подобається. Сьогодні робила спробу ним накраситися. Ну, сам колір може такий привабливий, але не знаю, чогось хочеться його викинути, але розумію, що може нехай постоїть ще. Так, далі у мене є два лаки від Eveline. Перший лак ось такий нюдовий з такими часточками золотими. Колись купувала в подарунок для мами, воно їй щось не сподобався він. Пару раз, може, ми його покористували і все. В Єві купувала сімдесят сім відтінок номер. Але в цілому він непоганий. Лаки від Eveline непогані. І ось такий колір дуже прикольний, класний, теж з мерехтінням фіолетовий.
Що це за відтінок у нас? сто п'ятдесят дев'ять. Ось так. Ну, тож такий літній, гарний, приємний, непоганий. А також є два лаки, до яких у мене є претензії. Перший ось такий від Oriflame Ultimate Gel. Він якийсь водянистий, при нанесенні розпливається, розповзається все в різні сторони. Я так і не змогла його приборкати. От, буду позбавлятися його. І другий лак — це Vibo, про який я вже сьогодні казала. Яскравий червоний, дуже класний лак. Ну, можливо, я просто заміню щіточку. Він дуже швидко застигає, я не встигаю просто нанести його, хоча фарбую нігті дуже швидко, але мені не вистачає часу. Він схвачується миттєво через оці всі танці з бубном навколо щіточки. Бо декілька разів треба набирати лак, ну, маленька щіточка просто. І далі два лаки у мене від бренду Notino. В минулому році купувала. Ось така новинка у них з'явилася. Ну, думаю, що ви бачили. Дуже багато там кольорів, які мені подобаються. Ну, на той момент, коли я робила замовлення, мені якось тягнуло мене до таких темних, драматичних кольорів. Ось такий п'ятсот дев'яносто п'ятий Dark Mind та шістсот шістдесят Witch Vibes. Красиві, гарні відтінки, безпроблемне нанесення, стійкість до п'яти, п'яти днів. А в цілому можу порадити ці лаки. Вони зараз на Notino коштують сто сорок гривень без знижки. Якщо дочекатися знижку, то, в принципі, можна вигідно купити. Ще один лак, який забула вам показати, від Catrice. Ось такий. Це якась була у них окрема лінійка, в ній було представлено три відтінки, один з них ось такий. Як він називається? Poolside of Life. А, мені він дуже сподобався на картинці і тим, що він знову такий, такий переливчатий, бачите. От, і я його з задоволенням носила влітку, він гарно лягає, киця похрапує, і, відповідно, додавав мені яскравого літнього настрою. Якщо знайдете на Notino, боже мой, Котя. Так. Якщо знайдете на Notino, то купуйте, не задумуючись. Він, до речі, ароматизований. І ще хочу вам показати, дівчата, лаки від бренду O P I.
Ціна, яка зараз на них, вона, звісно, що неоправдано величезна. У мене є п'ять лаків цього бренду. Колись я купувала зі знижками ці лаки, тому що по п'ятсот гривень я б їх ніколи не купила. Ну і якість у них також, ну, досить посередня, я б сказала. Є у мене ось такий лак, йому вже дуже багато років. Він вже зіпсувався, можна сказати, поміняв свій відтінок. Він дуже напівпрозорий, я його рідко використовую через те, що йому треба давати три-чотири шари, а я не хочу цього робити. Називається він Bubble Bath. Також нюдовий є ось такий. Називається він Bare My Soul. Ну, цим я користувалася якось частіше. Він такий напівпрозорий, желеподібний. А ось така емаль фіолетова. Користувалася, в принципі, називається No Berry. От. Що мені не подобається в цих лаках, це те, що яскраві кольори, ось цей і ось цей червоний, вони відбиваються. Якщо з паперами працюєте, будете нігтями проводити, і все це буде полосками залишатися. Give Me a Lady Kiss, цей лак у мене асоціюється з Новим роком, зі святами. Використовувала його якраз взимку під час зимових канікул. І ось така біла емаль, теж рідко користувалася. Funny Bunny називається цей лак, цей відтінок. Не вартують своїх коштів сто процентів, але в цілому непоганий там. <laughs> Боже мой, я ржу, тому що це A S M R відео, і кіт мій заснув перший. Котя, що ж ти наробила? Добре, дівчата. Дівчата, хочу продовжувати зйомку відео, але кішечка моя хропить. Я не можу її прогнати. Давайте на цьому, мабуть, закінчимо і зробимо це першою частиною. Якщо вам цікаво і надалі слухати про лаки, у мене ще є лаки від Topface і ще дещо, то залишайте, будь ласка, свої коментарі, чи потрібна друга частина, і я запишу обов'язково другу частину. Нехай це буде відео A S M R, просто, просто для розслаблення, для засинання, відео таке розважального, розслабляючого характеру. Ну а я вам всім дякую за увагу і прощаюся до наступного відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.